Оголошення про смерть. Колишній футболіст Сергій Рожок помер, захищаючи Україну. З глибоким сумом повідомляємо про вічність колишнього професійного футболіста Сергія Рожка, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. 38-річний Рожок відважно воював на війні і приніс найвищу жертву заради своєї країни. Вихованець київського «Динамо» Рожок провів футбольну кар'єру в 10 професійних клубах України та Білорусі. Виступав за такі поважні команди, як Таврія, Закарпаття, ЦСКА, ФК Харків, Десна, Оболонь, Кривбас, Чорноморець, Зірка, а також різні білоруські клуби, зокрема Мінськ, Белшина, Німан, Вітебська, Гомель, Смолевичі. За свою кар'єру Рожок продемонстрував неабиякий талант на позиції центрального захисника, провів 63 матчі та забив 3 голи на рівні вищої прем'єр-ліги України. Крім того, він з гордістю виступав за молодіжну збірну України у 8 матчах, забив 2 голи. Відданість Рожка футболу та своїй нації була очевидна як на полі, так і поза ним. Він залишив по собі стійкість і мужність, представляючи Україну на міжнародних турнірах, таких як Чемпіонат Європи УЄФА серед юнаків до 19 років у 2004 році та Чемпіонат світу з футболу серед молоді 2005 року. Оскільки Україна продовжує терпіти лихоліття війни, пам'ять про Рожка назавжди залишиться вшанована футбольною спільнотою та державою в цілому. Наші думки та молитви з його родиною, друзями та всіма тими, хто знав і захоплювався ним у цей важкий час. Спочивай з миром, Сергій Рожок. За вами буде дуже сумувати.